27 січня – Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту, який запроваджено рішенням Генеральної асамблеї ООН в 2005 році. Саме цього дня 1945 року радянська армія визволила в'язнів найбільшого нацистського табору смерті Освенцим. Україна в довоєнні роки була другою після Польщі країною по кількості єврейського населення, але після винищення з 15,5 мільйонів вижило лише 25 тисяч людей. В радянські роки ігнорували цей факт, але зараз держава, за словами голови обласної єврейської общини, сприяє збереженню пам'яті про жертви Голокосту.
В 2005 году, когда ООН приняла решение об установлении Международного дня памяти жертв Холокоста, это было, в общем-то, беспрецедентное решение, поскольку прошло 60 лет после войны, и забылись уже многие вообще вещи. Но посчитало международное сообщество, что это и сегодня еще актуально. Ненависть, которая присутствует в этом мире, вот, мы это видим. И поэтому это очень большой урок для будущих поколений.
Ми почули кілька історій від очевидців цих страшних подій. Одну з них розказав Олексій Брик, український письменник, уродженець Вінницької області. Німці, прийшовши до його рідного села, змусили дорослих євреїв носити жовті пов'язки, а на дверях малювали шестикутну зірку Давида, як ознаку їхньої національності. За намагання чинити опір – розстріл. Саме такої участі дійсно якимось дивом уник наш оповідач. Якось його впіймали поліцаї і повезли до яру, як і інших євреїв селища.
Коли ми їхали лісом, один з поліцаїв напився і напівдрімав, другий мене виштовхнув з воза і сказав: "Тікай". Ну, я втік в ліс. Над головою в мене прогриміло два постріли, але він, звичайно, не цілився в голову, а коли той прокинувся, інший каже: "Ти що, втік він?" А він каже: "Та я стріляв по ньому, якщо вдалося втекти, значить, втік". Вечором я повернувся додому, мати вже не надіялася мене бачити, з тих пір переховували.
Про ці та інші події письменник розповів у своїй книзі «Всі хочуть жити», яка перекладена багатьма мовами, у тому числі і на іврит. На захід прийшов і директор Інституту історії, етнології та правознавства ЧНПУ Олександр Коваленко. Він зазначив, що українська нація не мислить себе без єврейської складової, але, за його словами, суспільство все ще не виражає гідної поваги до цього народу.
Оцей урок ми повинні засвоїти і сьогодні гуртуватися довкола демократичних цінностей, довкола ідеї української політичної нації. А з іншого боку, ми повинні й далі докладати зусиль для Відтворення повного і об'єктивного відтворення тих страшних подій на суто документальній основі.
Учасники заходу наголошували, що перш за все ми – люди, а національність чи раса – лише ознаки.